Лукашенко зник. Білоруський диктатор не з'являється в публічному просторі з 9 травня, коли він брав участь в урочистостях з нагоди 9 травня в Москві. Вже тоді джерела повідомляли, що Лукашенко почувається зле. Він не зміг пройти кількасот метрів до місця покладання квітів, і його підвезли на автомобілі служби охорони. Після цього Лукашенко не залишився на обід із Путіним і відбув до аеропорту в супроводі машини швидкої допомоги. У Мінську, всупереч очікуванням, він не виголосив традиційної промови до 9 травня. Замість нього виступав міністр оборони. А 14 травня він не з'явився на державному святі прапора, герба та гімна Білорусі. Це дало підстави чуткам, що у Лукашенка серйозні проблеми із зі здоров'ям.
Зараз з нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього. Пане Вадиме, доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, не будемо аналізувати зараз деталі, як виглядає колір обличчя Лукашенка. Ми з вами представники безпосередньо медіа іншого гатунку. Хотіла вас запитати, давайте дивитися далі. Припускати, що буде смерть Лукашенка чи його хвороба. Я правильно розумію, що тоді запуститься безпосередньо, влада буде передана номенклатурній верхівці. І тут ще більше загрози для України, тому що 100% Росія через цю номенклатурну верхівку буде намагатися пропихнути свого кандидата. Та, власне, навіть якщо влада перейде до рук спікера Верхньої палати парламенту білоруської, там теж це посада формальна, і там теж безпосередньо ця пані Наталія Кочанова, вона не на боці України і не про європейських поглядів людина стоїть.
Ну, дивіться, в принципі, <clears throat> перше, що ми повинні розуміти, що справді Лукашенко, судячи з усього, достатньо серйозні проблеми на цей момент із здоров'ям. І те, що він пропустив виступ 9 травня, це відбулося взагалі вперше. Тобто для нього це один із таких дуже важливих символічних моментів. І по чутках, які, в принципі, ходять по Мінську і які зараз, в принципі, достатньо активно обговорюються, у нього справді є достатньо серйозна проблема із загостренням, судячи з усього, цукрового діабету. Якщо говорити про те, що далі буде, якщо, в принципі, трапляється найгірше з Лукашенком, як би це дивно не звучало, але для нас точно це буде кілька місяців люфта, коли, в принципі, Білорусь буде зайнята собою, і точно їм буде не до якихось історій, пов'язаних з Україною. Тому що, в принципі, вони будуть ділити владу, у них буде достатньо довгий, ну, довгий по нинішніх мірках, кілька місяців це вже багато, період, коли вони будуть спочатку визначатися, потім проводити вибори, потім, власне кажучи, людина, яка переможе на цих виборах, повинна буде укріпляти владу. І точно в цей період ні росіянам, ні білорусам не буде справи до відкриття, можливо, теоретично, можливо, українського фронту зі сторони Білорусі. Тому в даному випадку, насправді, Все те, що відбувається на сьогоднішній момент із Лукашенком, справді на руку нам. І чим довше буде ця невизначеність, тим, чесно кажучи, краще для нас, тому що точно фактор Білорусі в цій війні буде зводитись до абсолютного мінімуму.
Вадиме, а ми можемо потенційні сценарії розглядати? От з моменту, що Лукашенко вже не очолює Білорусь, ми можемо говорити про те, що режим впаде, чи Російська Федерація спробує посилити свій вплив на країну, і які шанси в білоруської опозиції?
Ну, шанси білоруської опозиції на сьогоднішній момент абсолютно мінімальні. Якщо наступна влада не буде діяти як слон в посудній лавці, в принципі, є всього-навсього три кандидати. І всі ці три кандидати точно будуть більш проросійськими, ніж про якимось іншими. Тобто це Кочеткова, в принципі, сіра миша, на яку зараз ставить Лукашенко. Чому? Тому що в неї ніколи не було якихось серйозних амбіцій, але людина, яка отримує таку посаду, звичайно, зразу ці амбіції з'являються. Друга, ну, він вважає, що вона рано чи пізно передасть владу Колі Лукашенка, його молодшому синові. Другий – це, власне кажучи, нинішній прем'єр-міністр, достатньо прагматична людина, який буде проводити ту ж саму політику, яка на сьогоднішній момент є політикою Лукашенка. І третій, не можна виключати, це старший син самого Лукашенка, це Віктор Лукашенко, неймовірно жорстка людина. Ну і ми повинні розуміти, що у них система влади побудована так, що у них всі спецнази всіх спецслужб, тобто починаючи від МВД і закінчуючи армією, вони формально знаходяться в цих спецслужбах, але вони напряму підпорядковуються Вікторові Лукашенку. Тому в даному випадку він має, ну, по суті, армію в армії в своїх руках. Тому це третя людина, яка теоретично може бути. Чи є він проросійським? Так, він є проросійським, він є в цілому проросійським, але при цьому він вважається, що він людина набагато жорсткіша, ніж його батько, і його насправді дуже остерігається еліта, тому що вони бояться, що диктатура тоді буде, в принципі, майже така, як в Північній Кореї. Але знову ж таки, поки що це все теоретичні розмови, але як би не було, є три кандидати, і всі три кандидати на цей момент точно не проукраїнські. Але ще раз повторюся, за будь-яких обставин ні армія, ні народ не хочуть цієї війни, і точно найближчі місяці після смерті Лукашенка ніхто навіть теоретично не наважиться говорити, я не кажу вже про щось інше, про те, щоб Білорусь почала вступати до війни на стороні Росії.
Вадиме, буквально 30 секунд на відповідь. А фактор народу Білорусі може спрацювати після ймовірної смерті Лукашенка?
Теоретично так, але за будь-яких обставин, будь-які революції, вони передбачають цілий ряд факторів. Це лідер, це ідеологія, це структури. На цього на сьогоднішній момент в нинішній опозиції немає. Чи щось з'явиться, поки що сказати складно.
Ну і плюс давайте не забувати, Вадиме, що і опозиції немає в країні, тобто є якісь незачищені елементи, але вся сильна опозиція, вона за кордоном, і якщо вона повернеться, то ясно, що ті сини Лукашенка, вони просто цю опозицію посадять за грати.
Але поки що
Давайте ще одну тему встигнемо з вами розібрати. Щоб врятувати стікали під Бахмутом, не витримавши натиску українських воїнів, солдати російської армії, а саме 72-ї окремої мотострілецької бригади, мусили відступати. Раніше ватажок вагнерівців Пригожин заявляв, що бригада російської регулярної армії втекла з-під Бахмута, залишивши стратегічний плацдарм. Оголила фронт шириною майже 2 кілометри та глибиною 500 метрів. Саме це, на його думку, призвело до загибелі близько півтисячі бойовиків «Вагнер». Пане Вадиме, давайте візьмемо відразу цю ситуацію, тому що Пригожин говорить багато, хтось коментує це як протистояння безпосередньо офіційної Міноборони з Пригожиним, хтось коментує це як боротьбу за владу. Сам Пригожин при цьому звинувачує Міноборони, що її бійці тікають із позиції, оголяють фланги, що може призвести до оточення Вагнера, а ПВК обстрілює з мінометів окупантів з рядів Міноборони, які тікають. Що відбувається?
відбувається, в принципі, те, що у Пригожина закінчуються люди. Тобто в даному випадку, після того, як у нього забрали зеків, можливість вербувати зеків, у нього закінчуються люди, і він таким чином пробує зберегти своє обличчя і пробує показати, що <clears throat> він стоїть до останнього, і він справді буде до останнього зека воювати. А далі він постарається відійти в Африку, зберігши всі свої позиції на африканському континенті, але при цьому він міцно пробує цеплятися за політику в вищу лігу російської політики. Чи вдасться йому там зачепитися, поки сказати тяжко. Але, в принципі, ми всі повинні просто розуміти, він не є опозиціонером до Путіна. Він є людиною, яка робить все те, що йому не забороняє Володимир Путін. Не дозволяє, а саме не забороняє Володимир Путін. Тому поки що говорити, там у нас почали вже ледве що не президента висувати, поки що ще до цього дуже далеко і дуже далеко до того, що він створював свою політичну силу.
Вадиме, і теж коротке уточнення. А що цінніше для Пригожина, на вашу думку? Бахмут і можливі політичні амбіції, чи все-таки Африка і, ну, брудні гроші, якими він займається вже приблизно 10 років?
Ну, Африка — це для нього його головне джерело фінансування. Тобто він буде, звичайно, Африка для нього це залишається тил і це основа його фінансової спроможності. Але він пробує зараз зачепитися за обидві речі і залишитися в Африку, тому що там справді посилилась конкуренція з іншими приватними воєнними компаніями, і зачепитись за вищу лігу російської політики. На цей момент це виглядає як прямо протилежні цілі, але він, попри все, пробує продовжувати це робити. Будемо дивитися, чи вдасться йому це
На двох стільцях, так.
Дякуємо, пане Вадиме.
поєднати.
Дякуємо вам. Гарного дня. Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.